Чули колись про родючий півмісяць? Це майже як золотий мільярд, але тисячі років тому. Це територія зародження перших світових цивілізацій, і ми сьогодні з його правого рогу прямуємо до лівого. Вірно, у фокусі уваги стародавній Єгипет. Цивілізація пірамід, гробниць і мумій фараонів – це перші асоціації. Другими будуть ще папірус, іригаційне сільське господарство, можливо, коти, але далеко не корупція. Та мушу вас засмутити, ця лиха доля не оминула і простих єгиптян. Свідчень про різноманітні прояви корупції достатньо багато. Сьогодні проговоримо про деякі із них. Як корупція увійшла до життя населення, закріпилась і стала нормою. Як з нею боролись і чому, зрештою, корупція знищила цю прекрасну цивілізацію. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, обов'язково ставте вподобайку. Мене звати Міщук Андрій, і ми продовжуємо знайомство з історією світової корупції. Насамперед зазначу, що давній Єгипет – це об'єднання номів, таких давньоєгипетських територіальних громад. А отже, не монолітна держава. Зміни там відбувались часто, приходили нові династії, Єгипет завойовував та завойовувався, іноді змінювались навіть верховні боги. Та було дещо спільне для довгої подорожі в 3000 років – залежність від Нілу та складної системи зрошування земель після його відливу. Як працює іригаційна система, довго пояснювати не буду. Суть в тому, що все залежить від географії самого Нілу, який тече із півдня на північ, та населення, яке забезпечує роботу дамб, каналів, шадуфів. Тобто ті, хто живуть нижче за течією, дуже залежать від верхніх, і навпаки. Ось така спільна праця. Саме у цій залежності від Нілу і народився суспільний устрій єгиптян. Роботу навколо нього забезпечував величезний чиновницький апарат. Структура давньоєгипетського суспільства доволі чітка, і кожна наступна сходинка залежить від попередньої. В найбагатші часи давнього царства розвинулась традиція дарування, а фактично обдаровування вищого керівництва. На чолі чиновництва стояв фараон, він же верховний суддя. Його головним помічником був Чаті. Він керував справами і очолював армію чиновників. Під покровительством Чаті були вже номархи, правителі номів. Далі йшли інші чиновники, писарі, воєначальники і так далі. Зазвичай ці ж чиновники ще й жреці у храмах. Змінювати рід діяльності і рухатись до посад Чаті або навіть фараона вдавалось шляхом власного збагачення та підкупів інших. Побороти подібну систему намагався, наприклад, фараон Хоремхеб із 18-ї династії, хоч сам і зробив кар'єру подібним шляхом у часи відомого Тутанхамона. Зі свавіллям чиновників Хоремхеб наказав боротись відрізанням носів, засланням, смертною карою.
Реорганізував податкову систему, вжив заходів проти мародерства воїнів і корупції знаті. Проте не змінив основного. Вищі посади обіймали все ті ж вихідці з середовища спадкових чиновників, які ще й походили здебільшого з одного і того ж міста – Фів, а отже закріпили реальну владу у своїх руках. З часів 20-ї династії зберігся папірус про одну судову справу. Чиновники розікрали платню для робітників палацу фараона Рамзеса III. Ті оголосили щось на кшталт страйку з вимогою повідомити про зловживання самому правителю. Рамзес, зрештою, справу залагодив, робітники отримали своє зерно, а чиновники були покарані. Жорстко, але все ж ніс не постраждав. Їх статус понизили до селян. В чітко ієрархічному Єгипті піднятися соціальними сходами назад до ситого чиновницького життя було вже неможливо. Втім, надалі Рамзес не чинив і такого. Наприкінці свого правління він все більше опирався не на народ, а на апарат. Роздав храмам велику кількість рабів та земель, кажуть, що боявся їх непокори. Гаразд, а що увесь цей час народ? Збереглась одна цікава історія – повість про красномовного селянина. Одного разу звичайний землероб Хевінунап повіз у місто товари на продаж. Дорогу йому перекрив хитрий чиновник, який вимагав данину. Селянин відмовився, тож втратив товари та ще й віслюка. Та Хевінунап вирішив боротись зі свавіллям. Поскаржився вищому чиновнику, а той розповів історію самому фараону. Селянин, як помітно із назви історії, був дуже красномовним. У підсумку він повернув свої товари, та за деякими переказами тієї ж історії, чиновник став його рабом. Та це більше виключення з правил, ніж часта практика. Давньоєгипетська верхівка жила у розкоші, та й навіть після смерті теж була оточена нею. Статус селянина іноді підвищувався та здебільшого мало чим відрізнявся від простого зведення кінців з кінцями. Саме корупція та марнотратство загубили свого часу давнє царство. У кризові часи фараони та чиновники не змогли вберегти державу від голоду. До речі, це знамениті біблійські 7 голодних років Єгипту. Тоді родючість нільського мулу впала через кліматичні зміни, а запасу міцності не знайшлося. Корупція. Чиновницький апарат, що лише зростає і неспроможний виконувати свою функцію, нездатність боротись з кризами та, зрештою, нехтування проблемами Нілу привели величну цивілізацію до краху. Стали черговим зразком, як вчиняти не можна. Та все ж спроби антикорупційного законодавства були. За це віддамо їм належне. А от наступного разу поговоримо, хто ж перейняв єгипетський досвід, розвинув його і спробував в кризові часи діяти по-іншому. Щоб не повторити подібних помилок і нам, читайте поради в описі під відео.